Дорогі друзі, повертаємося в етер. І з нами Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Долучаємо до нашого етеру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Наперед прошу вибачення, якщо буде поганий інтернет.
Е, ми розуміємо, ви на Бахмутському напрямку зараз?
На Лиманському.
На Лиманському. Яка у вас ситуація, розкажіть, будь ласка.
Ситуація достатньо напружена, на деяких напрямках були штурми з технікою, тим не менше всі штурми були відбиті. Ворог намагається штурмувати наші позиції достатньо активно, <clears throat> адже йому зараз потрібно, незважаючи на те, що резерви намагаються відсовувати на Курський напрямок, йому зараз потрібно максимально якісно і максимально швидко отримати якісь певні результати для того, щоб нам потрібно було відсовувати наші резерви з Курської, з Курської операції. Відповідно, вони штурмують, намагаються щось зробити, але в них абсолютно нічого не виходить. Власне, на тому напрямку, де оборону тримає бригада «Рубіж», ми знищуємо їх особовий склад і знищуємо достатньо якісно.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи зараз відчувається певне зменшення інтенсивності ворожих атак з огляду на те, що йому доводиться зараз перекидати свої резерви на Курський напрямок і, власне, якісь певні підрозділи, можливо, з вашого напрямку теж туди перекидаються? Загалом, як зараз ситуація трішки легшою стала, чи абсолютно нічого не змінилося відтоді?
Нічого не, не змінилося. І скажу навіть, ворог атакує в деяких випадках навіть активніше, тому що йому потрібно відтягнути наші резерви з Курської території. Ось, і він думає, що якщо він наступальними операціями і величезними своїми втратами зможе отримати якісь певні досягнення, ми будемо відсовувати свої резерви з Курської операції, що, в принципі, є е, достатньо логічним, якби вони вміли воювати е, не просто м'ясом і кількістю, і е, кількістю боєприпасів тощо, а головою. Тобто вони штурмують в деяких випадках достатньо якісно і достатньо все ж таки продумано, але тим не менше більшість все ж таки штурмів – це е, штурми е, достатньо м'ясні. І я вам скажу більше, е, величезна кількість бійців Російської Федерації наразі здається в полон через те, що їхній морально-психологічний стан достатньо низький. Е, відповідно, вони здаються в полон бійцям бригади «Рубіж». От нещодавно здався в полон боєць, який здався просто коптеру. Він побачив коптер, став на коліна, помолився <laughs> і вирішив іти за коптером. Власне, так він врятував безпосередньо своє життя і попав в полон до Сил оборони України.
А, і чи ви знаєте, що він там далі розповідав після того, як потрапив в полон?
Е, можливо, знаю, можливо, не знаю, але, в принципі, такою інформацією не ділитися, не розповідати про неї не можу. В принципі, нічого особливого він нам не розповів. Е, хіба розповів інформацію, що вони ем, ну, абсолютно не вмотивовані, що багато з них не знає, за що вони воюють. Звісно, що більшість з них воює за гроші. Тобто ідейності як такої в них немає. Наприклад, такої ідейності, як було, були в вагнерів або була на початку двадцять другого року, де величезна кількість росіян там розповідала, що вони йдуть звільняти когось від когось, такого вже немає, і зараз вони просто е, воюють за гроші.
Ви згадали про те, що вони воюють м'ясом, вони не мають якогось такого інтелектуального пориву в тому, як це все організувати, щоб менше втрачати людей. Ну, на жаль, їхній ресурс їм дозволяє не рахувати втрати, і це велика проблема для нас, тому що, на відміну від ворога, в нас є ресурс значно обмежений, і ми враховуємо людські втрати в тому числі. Як нам вдається якось цей паритет здобувати, щоб, попри те, що ворог сильніший, ворог більший, в нього є більше ресурсу, давати йому відсіч?
Два основних аргумента – це сила волі і розуміння того, за що ми воюємо. Власне, дух у війнах завжди брав значно більшу роль, ніж кількість. Як мінімум, можемо згадати легенду про трьохсот спартанців, які достатньо якісно виконали своє бойове завдання. Ось ми можемо згадати бійців-крутянців, які в кількості там трьохсот шістдесяти приблизно чоловік стримували армію Муравйова, яка налічувала близько п'яти тисяч військовослужбовців тодішньої Росії. І, власне, та сама ситуація відбувається зараз. Тобто не завжди кількість означає якість, і не завжди кількість означає дух і ідейність. І насправді дух, він завжди перемагає кількість в будь-якому варіанті.
А сучасні технології, наскільки вони зараз ключову роль відіграють в можливості протистояти такому сильному ворогу?
Однозначно сучасні технології грають нам на руку. Наприклад, є інформація, що е, Сили оборони України вже використовують е, робопсів, грубо кажучи, тобто таких е, роботизованих собак-розвідників, які виконують завдання і доносять певну інформацію. Це достатньо класна інновація. Плюс Сили оборони України достатньо швидко розвиваються, і бійці бригади «Рубіж» в тому числі. Ми вже знищуємо російські розвідники за рахунок еф пі ві-коптерів. Ми знищуємо вертольоти за рахунок еф пі ві-коптерів. Ми долітаємо на тисячу п'ятсот — тисячу сімсот кілометрів в глибину Росії нашими безпілотними авіаційними комплексами, створюємо роботизовану техніку тощо. Тобто це найкращий показник того, що е, ми розвиваємося і розвиваємося достатньо якісно. Тобто, насправді, м- рівень розвитку України протягом двох років, він вражає, він надзвичайно потужний і він тільки буде рости.
А можна уточнююче питання? Просто от ви про цих робособак згадали, я такі бачила лише у фільмах. І дуже би було цікаво побачити вживу е, ці винаходи. А як вони допомагають на фронті? Які задачі вони можуть виконувати?
В принципі, найкраще використання їх – це розвідувальні завдання через те, що вони достатньо тихенькі, і в них не чути, як працює умовно мотор тощо, не чути, як крутяться колеса або гуслянка. Відповідно, вони достатньо тихо пересуваються, і їх важко, в принципі, побачити через те, що вони маленькі. Тобто розвідувальні дані вони е, приносять найкраще. Плюс вони можуть займатися логістичними завданнями, тобто в них є певний базис е, ваги, які вони можуть нести. Відповідно, їх можна нагрузити, і вони будуть використовуватися вже як логістичні, е, такі от, логістичний транспорт, грубо кажучи. Тобто, насправді, все залежить від е, розуму і логічності, і якось, не знаю, мистецького мислення, власне, оператора, який придумує, як можна застосувати ту чи іншу е, роботизовану техніку на полі бою.
Ну, дивіться, я от, наприклад, щойно знайшла інформацію про те, що ці робопси е, виготовляє британська компанія Brit Alliance. Е, А чи ми, наприклад, можемо, чи українські ай ті-компанії, на вашу думку, можуть якось е, конкурувати з британськими компаніями і робити щось схоже, або, можливо, ми вже щось схоже робимо, просто це зараз так не дуже афішується і про це просто не знається на загал.
Е, Військово-промисловий комплекс робить надзвичайно багато цікавих речей, які не робляться на, на загал на даний момент. В перспективі, в майбутньому сто відсотків ситуація буде змінюватися, і про це буде дізнаватися все більше і більше цивільних. І насправді ви навіть не уявляєте, наскільки багато цікавинок і різних цікавих речей дійсно створюється в Україні і розробляється в Україні, і вже використовується на полі бою. Тому я більше впевнений, що подібні речі ми теж зможемо створювати, можливо, навіть і в чомусь краще, в чомусь гірше, через те, що запатентовані речі, так, в принципі, достатньо некрасиво копіювати. А ми будемо виготовляти щось своє, щось краще. Я впевнений, що українські інженери придумають альтернативні якісь напрямки в цьому, в цьому напрямку, і це дуже круто.
Чи всього вам зараз вистачає, пане Андрію? Чи змінилася якось ситуація в зв'язку з тим, що Україна нарешті отримала допомогу, і наскільки воно полегшило вам життя?
Якщо дивитися з точки зору боєкомплектів тощо, то ніколи цього не буде вистачати. В ідеалі нам потрібно, не знаю, чотириста п'ятдесят мільйонів боєприпасів всіх калібрів, тому що росіян сто п'ятдесят мільйонів, два пристрілочних, один в тілі, як то кажуть. Ось, в такому випадку, звісно, що все було б, все б вистачало, але це нереально, тому цього не буде вистачати. Щодо еф пі ві-коптерів, Б П Л А тощо, звісно, що теж цього не вистачає. Але потрібно все робити у порівнянні. Тобто, якщо в ідеальному світі все було б класно, якби було там по мільйону штук і так далі, але якщо е, порівнювати з тим, що було півроку назад і зараз, то бійці бригади «Рубіж», наприклад, значно краще забезпечені еф пі ві-коптерами і артилерійськими снарядами, е, навіть в порівнянні півроку назад і зараз. І це дуже хороша тенденція, я сподіваюся, що вона буде рости. Тобто е, зміни є, вони достатньо позитивні, дуже важливо, щоб оцей от ріст, він не зменшувався просто.
А скажіть, будь ласка, а ваш підрозділ займається лише безпілотними літальними апаратами типу як еф пі ві-дрони, чи ви на крилах теж літаєте і в чому специфіка використання саме, в народі називають їх крила, це такі сучасні великі безпілотники. Якщо українці пам'ятають перші дні війни, ми пам'ятаємо це слово «байрактар», і ну, якщо дивитись там візуально плюс-мінус, то це десь щось плюс-мінус таке і є. Чи у вашому підрозділі ви теж таким користуєтеся і що воно дає на полі бою?
Ми не користуємося байрактарами, тому що це надзвичайно складна система, яка потребує достатньо потужного навч- навчання. Е, але є розвідувальні пташки, е, умовно кажучи, локального типу і стратегічного типу. От, власне, ті, що літають на два-п'ять кілометрів, ті, що літають на тридцять-сорок кілометрів. От, власне, крила, вони використовуються зазвичай для того, щоб знаходити цілі на далекій відстані, для того, щоб можна було, умовно кажучи, знаходити цілі для якихось е, <clears throat> великих засобів, які можуть знищувати противника. Е, локальна розвідка, вона робиться на мавіках, аутелях тощо, для того, щоб, знову ж таки, знаходити цілі, такі як піхота, міномети тощо. І тоді вже туди можуть вилітати або е, пілоти зі скидом, або еф пі вішники для того, щоб їх знищувати. Все працює це достатньо комунікативно, все працює це достатньо злагоджено. І, е, знову ж таки, це черговий показник того, наскільки ми виросли у цій війні, через те, що ми навчилися використовувати наші засоби максимально раціонально і при тому отримувати від цього максимально великий результат, що дуже-дуже добре.
Пане Андрію, росіяни, вони теж такі, які десь там допускаються помилок, але потім починають дуже швидко робити роботу над своїми помилками. Чи є щось таке, що вони від вас перебирають?
А вони постійно перебирають щось від нас, ми постійно перебираємо щось від них. Потрібно розуміти, що вони значно більш підготовленіший противник, ніж Україна, як на початку війни, так і зараз. У них значно більше засобів розвідки, у них значно більше засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки тощо. Тобто це країна, яка готувалася до великої війни. І тому нам надзвичайно багато є чому в ньому, чому в них вчитися, і це, в принципі, не є чимось там зазорним, поганим тощо. У нас потужний противник, який наносить достатньо велике нам ушкодження і ураження за рахунок свого, знову ж таки, розвитку. Тому ми завжди один в одного навчаємося, і, як я казав, це війна інновацій. Надзвичайно важливо встигнути бути першим в тому чи іншому напрямку.
Ви точно обговорюєте зі своїми побратимами те, що відбувається в Курській області? Якщо ви можете щось сказати, е, в нас буквально кілька хвилинок залишається. Україна, яка має такого сильного противника, який так давно готувався до війни. Як нам це вдалося? Що ви про це говорите?
Перше, я думаю, кожен військовослужбовець заздрить тим козакам, які зараз знаходяться на Курщині. Ось, бажаю їм удачі. Я сподіваюся, що леви будуть живі, здорові і покажуть прекрасний результат. Друге, це прекрасний приклад інформаційної тиші. Власне, будь-яка операція може бути вдалою, якщо про неї не говорити і не кричати півроку. І ми бачимо зараз результат цього всього. І третє, це надзвичайно високий рівень, в принципі, підготовленості цієї операції і особового складу, який приніс дуже хороші результати, який приносить наразі дуже хороші результати. Побачимо, що буде далі. Але знову ж таки потрібно розуміти, що ця операція, вона є достатньо важкою, і хлопці там теж несуть, на жаль, втрати, тому не треба бути в повній ейфорії, потрібно холодно аналізувати. Дуже сподіваюся, що ця операція принесе нам користі і принесе нам саме тих цілей, яких хочуть досягнути наші командири зверху.
Дякуємо вам, пане Андрію.
Дякуємо вам за роботу і за ці слова, які опускають трохи тих, хто, може, десь літає там до небес на землю.
Угу.
То був Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України з Лиманського напрямку. До нас він вмикався, дорогі друзі.